Сильний і підступний ворог чатує на кожну нашу помилку. В такий момент відставка головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного – неприпустима помилка.
У цьому переконаний народний депутат України від фракції ВО «Батьківщина» від Вінниччини Олег Мейдич.
Валерій Залужний сьогодні як символ довіри до Збройних сил України.
Наголошує Олег Мейдич, а відповідно і довіри українського народу, який сьогодні на усіх фронтах воює за свою свободу. І звільнення головнокомандувача Збройних сил України буде фатальною помилкою, яку вже ніхто не зможе виправити. Такий крок стане добривом для ворогів України і аж ніяк не покращить морально-психологічний стан українців у найближчих перспективах. У свою чергу лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко переконана, що лише об'єднавши всі зусилля і всі ресурси, Україна зможе перемогти. А звільнення Валерія Залужного не позначиться добре на загальних настроях українського суспільства, і цей чинник не варто скидати з рахунку у воєнний час. Ми маємо бути об'єднаними як ніколи, забути про рейтинги та амбіції, образи та непорозуміння. Сьогодні кожен лідер, кожен політик, що вболіває за долю України, хто хоче бачити її вільною та могутньою, мусить усіма силами дбати про збереження нашої єдності, вважає Юлія Тимошенко. Саме завдяки єдності Збройних сил України та українцям вдалося зробити неможливе – відстояти Київ, звільнити Херсон, навчитися завдавати ворогові нищівних ударів. Бо ми були єдині, бо нашими збройними силами керували люди, яким довіряє армія і народ, сказала лідерка «Батьківщини». І зберігши цю єдність та цих людей, українці зуміють відстояти державу.